Всім привіт! З вами, як зазвичай, звичайнісінький майстер спорту з паверліфтингу. І зараз я направляюся на тренування. Сьогодні понеділок і сьогодні будуть присідання. Сьогодні спробую присідати 140 кг на 5 повторів. Але думаю, зроблю це лише один підхід присідань і далі трошки покачаю ноги, плечі і цей передпліччя. Так як понеділок я собі придумав, що я буду качати передпліччя. А чому лише один підхід? Щоб зекономити трошки енергії і потренуватися нормально, і йти собі погуляти трошки, так як я зараз худну. До речі, сьогодні зважуся в залі і, можливо, навіть я зважу менше як 73 кілограми. Бо кожен раз я говорю, що я зважу менше, приходжу і зважуюся 73,4. Так що є інтрига, чи зважу я менше, чи ні. Дивіться! На штанзі наразі 140 кг. Відчувається доволі таки тяжко, тому що мене болить якийсь там зажатий нерв під лівою лопаткою, і через це штанга здається дуже важкою. Але я присідаю, і присідається доволі таки непогано, як для цієї ситуації, що нерв зажатий, і присідаю я 140 на 5 повторів. В принципі, присів стільки повторів, скільки і планував, тому це не є погано. Наступну вправу я роблю це випади з гантелями. Роблю її на кожну ногу почергово, на декілька там повторів. Мені здається, я зробив 3 підходи по 12 повторів, і це дуже класно прокачує квадріцепси. Хто не робить, рекомендую робити. Але техніка виконання у мене, не скажу, що ідеальна, але квадріцепси я відчув дуже добре. Після третього підходу відчувалася прям дуже класна біль в самих квадріцепсах, що є дуже круто. Можливо, навіть колись і я накачаю ноги, але це не точно. Третьою вправою на ноги я зробив розгинання ніг на квадріцепси в тренажері. В принципі, вправа непогана. Зробив 3 підходи, якщо не помиляюся, по 12 повторів. Квадріцепси відчулися доволі таки добре, і ноги потрошки будуть ставати більшими. Отак от. Ще після цього зробив 2 підходи на ікроножні м'язи, щоб прокачати їх і щоб коліна боліли менше. Але це я, на жаль, не зняв на відео. Де закінчуються вправи на ноги, починаються вправи на плечі. Отака от народна приказка. Першою вправою роблю жим штанги стоячи над головою. На штанзі 48 кг зробив 3 підходи по 8 повторів.
Наступна вправа – це більший акцент на задню дельту, це махи гантелей в сторони, сидячи в такому положенні, як ви бачите на відео. Не знаю, як це точно пояснити, але задня дельта працює дуже добре. Тренуйте задню дельту, так як вона дає ширину вашим плечам. І ви будете ходити так, як Томас, коли мав поклав до себе у піджак зверху вішак, і в нього були дуже широкі плечі. А ви тренуйте плечі, щоб не довелося ставити вішак собі під одяг. Поки я це говорив, то ми вже перейшли до прокачки наших передпліч. Я роблю так раз на тиждень по понеділках, і це я вже трошки додав ваги, на штанзі 60 кг, я виконую це на 8 повторів. Зробив таких 3 підходи, скинув вагу з штанги до 40 кг і зробив іще 3 підходи по 8 повторів із цим опусканням штанги аж вниз на пальці, щоб краще проробити передпліччя і силу пальців. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки, якщо ще не поставили, підпишіться на канал, хто не підписаний, можете нажати на дзвіночок. Дуже вам вдячний. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!